Подивимось події на вашому порозі, що нам покаже Кіпр. Оракул Кіпр, що він? Ух ти, зразу, да? Дивіться, яка шикарна карта. Вам буде рог изобилия, фортуна на вашій стороні. Все, що ви будете розпочинати, вам в цьому буде вести. Знаєте, тут карта каже, що от ближчим часом не мрійте, не думайте, а от дійте, і вам реально будуть тут допомагати. Удача прям іде у ваш дім, до вас. Да? Вищі сили вам посилають такий сигнал, що йде до вас удача, вами будуть захоплюватися, про вас будуть говорити, розмовляти, да? З вами захочуть спілкуватися. Для когось дійсно пропозиція руки та серця може програтись. Но ви будете відчувати себе дуже сильно важливою людиною. Причому тут по картам, можливо, не для одної людини, а для багатьох. Це удача, можливо, підвищення, або от зустріч з дуже важливою людиною для вас, да, з якою ви потім проведете своє життя, яка от зможе багато чого вам допомогти рішити у вашому житті. Важливі події до вас ідуть, однозначно. Важливі події. Людина, з якою ви, знаєте, можете зустріти свою, так би мовити, старість, вихід із якоїсь бідності. От важливе якесь повідомлення, важлива пропозиція, яка поміняє все. А головне, це от перша карта, да? Фортуна буде на вашій стороні. Хай так і буде.